Ваша улюблена репортерка у прямому ефірі зі школи Шейдісайд розкриє вам ексклюзивні деталі, що сталися тут сьогодні.
Купились.
Меган Роджерс, ану до директора негайно!
Міс Грейнджер, настав час засяяти. Та це новий Шейдісайд. Із надією на майбутнє. Це твій шанс на щасливе завтра.
Я намагаюсь виграти, але я не знайду випускну сукню.
Ти точно станеш королевою.
Навіть не сумнівайтеся.
Вітаю, мої любі! Сьогодні ваш бал!
Привіт.
Привіт. Якщо осоромиш мене, підпишеш свій смертний вирок. Це Шейдісайд. Коли усе піде шкереберть? Я бачила щось у коридорі. Ти не станеш королевою. Господи, господи, господи! Меган, тікай! Звучить дико, розумію, та вже купа людей пропала. Де всі королеви? Якого біса? Як нам вибратись?
Ой.
Це дуже особлива подія, а ти псуєш її! Музику вмикайте. Хто б це не зробив, приріжу.
Ну, як тобі наш бал?